З бодікамерами від першого вересня працюють представники територіальних центрів комплектування під час перевірок військово-облікових документів. Відеофіксація за задумом Міноборони має забезпечити прозорість і законність мобілізації, а ще зменшити кількість конфліктів. Вже четвертий тиждень працівники Рівненського Т Ц К та С П чергують із нагрудними камерами. Як усе відбувається та перша реакція на нововведення у наступному сюжеті.
Слава Україні! Героям слава! Вільно. Панове, сьогодні працюємо по мобільних блокпостах. Кожне спілкування ваше з військовозобов'язаним має бути зафіксоване на бодікамеру.
Група оповіщення Рівненського Т Ц К, прихопивши бодікамери, вирушає за місто.
Ще отак, сюди.
На одному із в'їздів до Рівного розгортають мобільний блокпост, працюють разом із поліцією.
Рівненський міський військкомат, перевірка документів, більш всього це відстрочка чи бронь. Так, все бачу дійсно. Приємного дня вам.
Спілкування з водіями фіксують на бодікамеру.
Запис починається, перевірив людину, підходжу від нього, попрощався, нажав знову на кнопку, камера зупиняється.
Богдан із Рівного, йому двадцять шість, у Т Ц К прийшов сам, щойно досяг мобілізаційного віку. Гірничому інженеру призначили служити у групі оповіщення. У ній лише півроку. Каже, бодікамера потрібна.
Я не знаю, до кого я підійду і чи буде ця людина адекватна, чи вона агресивно налаштована. З одної сторони, це є моя безпека, що я фіксую все на бодікамеру. Так само це є безпека для людини. Вона бачить, що це фіксується на відео, вона розуміє, що ніяких протиправних дій проти неї робитися не буде.
Обов'язковою у спорядженні співробітників Т Ц К нагрудна відеокамера стала з першого вересня. Втрутитися у процес відеозйомки чи змінити запис неможливо.
Ведеться повністю відеофіксація. Всі записи потім вилучаються і зберігаються протягом тридцятиденного строку. За запитом військової служби правопорядку або інших керівних органів ми можемо це відео надавати їм. Можна відтворити кожен факт, кожне слово, яке було сказане під час здійснення заходів оповіщення. Це дійсно нововведення, яке мало бути вже давно.
Доброго дня. Рівненське Т Ц К та С П, перевірка військово-облікових документів.
Владислав до нового аксесуару уже звик. Пристрій, ділиться, допомагає уникати конфліктних ситуацій.
Іде ухилення і наслідок того неадекватна поведінка цивільних. Це як мій захист, так і докази неадекватної поведінки цивільної особи.
У Рівненський Т Ц К Владислав потрапив два роки тому після поранення на фронті. Колишній залізничник у складі батальйону «Айдар» воює з двадцять першого року.
Починали з Гранітного, Анадоль, Єгорівка, Бахмут, Соледар, Гранітне, Павлівка. Рік і сім пробув на фронті. Штурмували посадку, рятували п'ятдесят третю бригаду. Е, І тоді прилетів ВОГ, ворожий ВОГ прилетів, і мені залетів осколок під е, бронежилет е, в праву легеню.
Після поранення перевівся до Рівного, де проходив лікування. У рідному Лимані Владислав втратив дім. Щоб захистити інші українські міста, наголошує, потрібні люди.
Морально важка, так. Але це наша задача, ми мусимо її виконувати.
Поки представники Т Ц К виконували обов'язки під подвійним відеонаглядом бодікамер і нашої знімальної групи, жодних конфліктних ситуацій не сталося.
В країні військовий стан, документи перевіряти потрібно, але ну, це має бути цивілізовано.
За годину роботи мобільного блокпоста трафік на цій дорозі помітно зменшився. І найчастіше цим шляхом їхали ті, хто має відстрочку або бронь. Хлопці з Т Ц К кажуть, поки вони чергують, групи у месенджерах сповіщають про місця їх розташування. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.